Уявіть собі Різдво без ялинки. Уявили? І я ні. Тому що зелена красуня та вогники чи не найголовніший атрибут новорічних свят. Та мало хто знає, що традиція заносити до будинку ялинку, прикрашати її перед Різдвом прийшла саме з Німеччини. І зараз німці дуже відповідально ставляться до вибору пухнастої красуні. Напередодні Різдва ялинки та зелені гілочки буквально заполоняють німецькі міста. Тут не шанують штучні дерева і вважають їх неекологічними. Справжньою турботою про природу вважається саме купівля живої ялинки, яка пахне лісом і створює святковий настрій. Щорічно продають майже двадцять п'ять мільйонів різдвяних ялинок, і ця цифра неухильно зростає. Цього року, за оцінками, досягне тридцяти мільйонів. Зазвичай громадяни відправляються на ялинкові базари, які є у кожному місті. Починають продаж ялинок не раніше десятих чисел грудня. Раніше дерева не купляють, адже ялинка може не достояти до кінця свят. Вибір ялинок на ярмарку є на кожен смак і гаманець. Тут ви знайдете і хвойні гілки, і високі ялинки, і ялиночки у горщиках. Ви можете обрати новорічну красуню за кольором та сортом голок, а також більш чи менш запашну.
Ja, in diesem Jahr gibt es sehr, sehr schöne Blaufichten bei uns. Sie haben einen total tollen Wuchs, noch einen noch besseren Duft, einen Duft nach Baum, nach Wald, nach Natur. Und sie haben wirklich einen sehr schönen pyramidalen Aufbau und sind einfach wunderschön anzuschauen in diesem Jahr. Deshalb ein kleiner Tipp für dieses Jahr: Blaufichte kaufen.
Ялинковий підприємець Матеос Шуберт вже багато років приносить людям свято в оселю. Матеос залюбки поділився з нами порадами, як правильно обрати ялинку, щоб вона прикрашала ваш дім якнайдовше.
In diesem Jahr hatten wir den trockensten Herbst seit Aufzeichnung der Wetterdaten. Deshalb ist es ganz wichtig, dass man unbedingt am Fuß des Baumes darauf achtet, dass die Rinde dran bleibt, das Kambium außenrum. Auf keinen Fall irgendwo einen Baum kaufen, wo die Rinde schon außenrum abgefräst ist. Ähm, nur durchs Kambium wird Wasser aufgenommen und unbedingt einen Baumstämmer auch haben oder sich besorgen, wo Wasser nachgefüllt werden kann, weil sonst bleibt der Baum überhaupt nicht lange frisch in diesem Jahr.
А ще досить популярною серед німців є традиція самому рубати ялинку до свят. Ні-ні, не в лісі, а на спеціальній фермі ялинок. Ми відвідали одну з них в околицях Берліну. Господарство Детлеф Ніч вирощує безліч різновидів хвойних. Приємним сюрпризом для нас стало те, що власник ферми десять років жив та працював в Україні, де й отримав досвід зрощування різних культур, у тому числі й ялинок.
Тут ви можете обрати будь-яке різдвяне дерево та самотужки його спиляти. Обладнання для цього вам видадуть на місці, а також запакують ялинку для зручного транспортування. Плюс таких ферм, звісно, в тому, що ялинка буде свіжою та прослужить вам довше. На Weihnachtsbaumfarm ви також можете погрітися біля вогнища, скуштувати гарячу сосиску та купити біопродукти. Така традиція об'єднує усіх членів родини та додає незабутнього присмаку до різдвяних свят. Отже, де купляти ялинку – справа ваша. Користуйтеся порадами вдома за кордоном та не чекайте на новорічний настрій. Ліпше створюйте його самі для себе та своїх рідних.